Динамо Люкс, я просто зараз не те, що очманів, а в шоці просто в повному. Зеленський, Кличко, ви скажіть, це може бути зараз відбуватися в моїй воюючій країні, де оці жлоби мажори, подивіться, да мені пофіг та дорога. Смотри, подожди, почекайте, подивіться, це все відбувається в воюючій країні зараз. І оце всі ці мажори приїхали на тачках сюди, нам на фронті нема чим воювати. І ми повинні туди йти, вони тут сидіти. Алло, воєнкомат! Міністерство оборони, військкомати, сюди приїжджайте. Ось, зараз я викличу поліцію. Я їх тут пошу. Я в шоці зараз, подивіться. Подивіться, скільки мажорів, жлобов тут стоїть. В цей час ми, пацани, гинемо на фронті. Я просто в шоці. Сказати в мене бракує слів, це просто нічого не сказати. Я вимагаю негайної реакції народних депутатів, президента, прем'єрів, Міністерства оборони, військкомату нашого. Це взагалі що відбувається сьогодні в Динамо Люкс? Це під час війни, коли вбивають наших хлопців, сьогодні отут жирують ці жлоби, блядь.